Та немає ніяких страхів. Якось працюємо, живемо зараз одним днем. Коли ти розмірковуєш, коли ти придумуєш, то це довго, може десь півроку. Коли виконуєш копію, то це де приблизно місяць. Усі приходять зі своїми характерами, зі своїми побажаннями, але в основному знаходимо спільну мову з усіма.
Лілія, я вас вітаю.
Доброго дня!
Ви авторка та засновниця такого чудового простору, арт-простору. Це місце сили, відпочинку, але й те місце, де професійно навчаються малювати. Як виникла ідея?
Ідея створення майстерні виникла незаплановано. Якось мене попросили приглянути за дитиною і потрібно було її розважати. А вже ж ми почали малювати. І дитині, і мені дуже сподобалося. Після цього я зняла невеличке приміщення і почала займатися з дітками. І ще це було дуже давно, дала об'яву у газету, і мені почали телефонувати. Спочатку це були дитячі заняття, потім забажали батьки, і якось воно все так закрутилося, завертілося, і от маємо, що маємо.
Скільки років ви вже тут?
А, ну, майстерня існує десь приблизно біля вісімнадцяти років. У цьому приміщенні років десять.
Власне, ви з якого віку малюєте і у якій техніці любите працювати найбільше?
Малюю, от скільки себе пам'ятаю, років чотирьох з п'яти. Завжди зі мною були олівці, розкраски, розмальовки, фломастери, будь-що пов'язане з творчістю. Завжди мріяла, щоб моє майбутнє життя було пов'язано з чимось творчим. Плану не було бути викладачем, ніколи такого не планувала, як вже раніше сказала, це все сталося випадково. Але найбільше люблю малювати дивних пташок. Це моя авторська серія, авторський стиль, три де ілюстрація.
Я хочу, щоб ви показали вашу роботу. Лілія, сучасне мистецтво дуже креативне. Ваші картини про це свідчать у повному обсязі. Розкажіть про цю картину, і більше того, я бачу, що це е, нестандартний живопис. Це скло, це акрил. Що це таке?
Ось це блищить епоксидна смола. Ця картина була написана з моїх учнів, постійних учнів, які дуже яскраві персони, і вони знають, хто тут є хто. Картина називається «Знайди себе». Знайди свій образ, своє лице. Ну, вона така шутлива, такі чудні, причудливі образи риб, Ну, така яскрава картина настрій.
Дуже нестандартно, як говорить моя колега, здається, оце <laughs> кожен українець, який прокидається щоранку. Скажіть, чи можна створити копії таких картин, якщо хтось захоче ще таку мати?
Так, а вже ж, під замовлення все можна зробити. Любий розмір, любі побажання виконаємо.
Скільки часу займає створення такої картини?
Коли ти розмірковуєш, коли ти придумуєш, то це довго, може десь півроку. Коли виконуєш копію, то це де приблизно місяць.
Цікаво, яскраво, немає таких чорно-білих сумних настроїв, і це дуже життєстверджуюче. Напевне, це та сама картина, про яку ви говорили, «Дивні птахи». Що надихнуло на її створення?
Мене надихають і знов-таки ж мої учні. Зараз я вас з ними познайомлю.
Чудово. Як відбувається навчання у вашій спільноті? Бо, вочевидь, це вже коло однодумців, друзів, талановитих жінок, чоловіків, дітей. Це, наприклад, майстер-клас, це оренда приміщення, де просто люди можуть прийти і провести весь день.
У нас є різні формати навчання, є формат майстер-класів, коли людина не підготовлена може прийти, написати своє полотно і уйти з готовим, піти з готовим шедевром. Є формат більш серйозний, це курс академічного малюнку. До нас приходять в основному підлітки, які готуються до вступу у вищі навчальні заклади. Також ми співпрацюємо з благодійними фондами, з якими проводимо майстер-класи для вимушено переселених жінок, діточок. Нещодавно був непростий майстер-клас для жінок, присвячений Дню матері. Жінки, які втратили на війні близьких. Чесно кажучи, був дуже емоційно непростий майстер-клас, бо ну, коли ти втрачаєш близьку людину, що ти тут скажеш? Ми намагалися через мистецтво, через творчість, через яскраві кольори, хоч трішечки, хоч трішечки, щоб вони на деякий час забули, поринулися у мистецтво, у красу. Мені здається, це вдалося, ну, вже воно як є.
Дуже багато жінок під час війни почали вишивати, писати картини, створювати дизайнерський одяг, проявлятися, щоб піднімати цей наш козацький дух, відроджувати наше десь загублене Д Н К, тому що ми багато років все ж таки були у такій навіть лагідній окупації, наприклад, того ж самого Радянського Союзу. Якщо говорити про м, таку гендерну відмінність, чоловіки чи жінки частіше до вас можуть завітати?
Ну, а вже ж жінки, бо їх численність більша, тому і в нас їх більше. Чоловіки теж приходять різного віку, хлопці, вже там чоловіки далеко за сорок і працюють, малюють, і дуже гарно виходить, навіть краще, ніж у жінок, поки мене не чують мої учениці.
Я бачу, що у вас займається дуже багато дітей, чарівних дівчат, які талановиті у такому юному віці створюють справжні шедеври. На вашу думку, мистецтво – це щось вроджене, так? Талант. Чому можна навчитися, якщо буде класний викладач?
Звичайно, талант є, але це одиниці. Я завжди своїм учням кажу, що це бажання, по-перше, терпіння і труд. І усі навички можна розвинути.
У вас е, дуже різні картини у вашому арт-просторі. Це такий м, будинок настрою, будинок таланту. І у кожній картині відчувається біль, радість, напруга, ем, таке і емоційне відродження, і спустошеність, усього дуже багато. Ем, і, напевне, у цьому місці дуже багато енергії, дуже різної. Е, коло однодумців, е, яке зараз створилося, воно, напевно, для кожного з ваших учнів, учениць стало частиною життя. Які плани у вашої спільноти, які мрії, чого б хотілося найбільше?
Найбільше ми знаємо, чого нам усім хочеться, щоб, щоб була перемога, щоб була любов та добро.
Перемоги.
Часто я чую від учнів, коли будуть філіали у інших містах. Ну, будемо працювати над цим, але це пізніше.
Хочеться почути від вас, як давно ви займаєтесь і що для вас цей арт-простір.
Дякую вам за запитання. Я займаюся не так давно, але арт-простір, він війшов в моє життя. Тому що я знаходжу тут віддушину, я тут заспокоююсь, мене заспокоюють і надихають запах фарби, от без, нескінченна кількість пензликів, які тут є, мастихіни. Мене надихає творча обстановка, атмосфера, яка тут панує, добра, позитиву, людяності. Люди, які приходять, вони відкриті, щедрі. Неважливо, це люди, які ходять п'ять років, десять років, чи люди, які прийшли вчора. Всі всім раді, всі всіх приймають з відкритою душею.
У вас дуже яскрава картина. Е, Проте, напевне, усі картини, які тут, вони не депресивні, вони декларують життя, вони про культ життя. Розкажіть, про що ця картина і хто на ній зображений?
Це я побачила, і це референс з іншої картини, з картини майстра Лілії Степанової. Так, але в мене тут і інша, інша, інший е, лозунг. Е, Прийшов, побачив, переміг.
І тут така скибка гарбузу помаранчева. До чого вона?
Вона тут для того, щоб показати, що, наш, що ми самі можемо розфарбувати своє життя. Що ми беремо палітру фарб в пензлик і ми фарбуємо своє життя. Так як ми самі у природі, це гарбуз, але він не такий яскравий, тому ми можемо його підсвітити. І так я хочу сказати, що ми можемо все своє життя підсвітити.
Сьогодні ми побачили дуже нестандартні картини. Ваша відрізняється. Розкажіть, який задум, який мотив і про що вона?
А, ну, звісно, ця картина про любов, про кохання, про захист, про надійність, про дружбу, а, про наші людські відносини, які, які нас турбують, які завжди з нами. Е, Я думаю, вважаю, ви розумієте, що це Аліса, це кролик. Мені, мені ця тема, вона мені близька, м- вона мене турбує, вона мені подобається. Ем, я, це вже друга картина з цієї серії.
Як давно ви займаєтесь з Лілією і як давно ви у цьому оточенні творчому?
Ви знаєте, я, м- моя, моя професія візажист. І я в цій професії вже двадцять років. І завжди, е, завжди мріяла почати писати, пробувати. Я просто вирішила спробувати сім років тому е, при- прийти до Лілі. Я чула про цю дівчину, я чула про цю кудесницю. Е, Я хотіла до неї попасти. І коли ми з нею познайомилися, ну, щось произошло зі мною. Мож- Майже яка, може, яка іскра, може, яка... ем, Ну, щось таке, зл- щось таке трапилося, що я так закохалася і в Лілію, звісно, і в її роботу, і в живопис, і в, і в, і в палітри, і в пензли, і, і в все, що тут відбувається, всі обставини, вони мені були близькі, я здесь зосталася. Я до цього, ну, до цього часу я вчуся, вчуся, і ми ще дуже багато треба вчитися.
Я бачу, що ви у гарних стосунках з Фантою.
Так.
Вона надихає?
Так, воно надихає. Дуже коли навіть немає настрою малювати, або там немає натхнення, можна на неї подивитися та буде натхнення.
Якщо говорити саме про цю картину, про цю аніме, яка історія цих підлітків, які тут зображені?
Цих підлітків вона схожа, як у нас зараз війна.
Кожен живий день вмирають люди, на жаль. У них ось кожного вмерли батьки, і вони хочуть, щоб ті люди, в- ну, росіяни, вмерли. Це в них демони, які вбили їхніх батьків.
Ось так.
Так.
Картина дуже символічна, у ній багато і яскравих барв, і болю, і натхнення. Якщо запитати у вас, чого вам хотілося побажати усім українцям?
Бажаю щастя, здоров'я і найголовніше ніколи не здаватися, тому що у кожного є якийсь шанс.
Ви вродлива творча жінка, своїм образом даєте дуже багато натхнення. Але все ж таки я розумію, що ви не можете закрити усі питання, так, і не можете викладати для кожного учня. Ви створюєте свою школу тих людей, які у подальшому можуть навчати інших.
В майстерні працюють викладачі. Деякі з них викладають для діточок, деякі для дорослих, деякі проводять майстер-класи.
Лілія, ви професійна майстриня, дуже багато знаєте, розумієте, але все ж таки потрібно мати цілі, потрібно мати мету. І, напевно, ви маєте свої страхи. Які ваші страхи у вашій професії?
Да немає ніяких страхів. Якось працюємо, живемо зараз одним днем. Дуже, дуже бажаю, щоб люди, які до нас приходять, могли емоційно розвантажитися, відпочити у наших стінах. Це, мабуть, основний план, основна задумка.
Ви працюєте і з жінками, і з дітьми. У чому відмінність? У чому відрізняється ваша робота з діточками та з дорослими?
Ну, це, по-перше, підхід. Усі приходять зі своїми характерами, зі своїми побажаннями, але в основному знаходимо спільну мову з усіма.
Дякую вам.
Дякую вам.